Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні середина липня 2024 року. Аномальна спека 40 градусів. Миколаївська область. Це дуже спекотно навіть для наших звірів. Голова сім'ї займається купанням. Коротко пробіжусь по всім і про все. Отже, вольєри літні розміщені в мене під деревами, тобто тінь присутня на протязі всього дня. Люди запитували за стандартних самців. От вони є. Деяких вибив, які були поменшенькі. Замовляли на тушку. До речі, місяць червень взагалі був такий, що за 10 років, скажу так, червень місяць найменше люди взагалі питають за нутрій, цікавляться ними. Так, а хто тут у нас? А хто тут у нас? Що тут робиться? Тут дитячий садок. Оп-оп-оп-оп-оп. Ще одна самиця не ощенилася. Стандартна якраз від лимончика. Золотиста привела, в принципі, очікувано тільки три. Дві чорні від цього лимона привели, вже, якщо не помиляюсь, 7,8. Стандартна, також гарненька. Має щось, ну, якби вже приведе, тоді вже і ближче до справи буде. Можна щось буде сказати. Є. Наприклад, чим в даний момент небезпечна дана пора і аномальна наша спека за 40 градусів, так? Може бути як тепловий удар, так і сонячний удар. Все це буде для звіра нашого летально та плачевно. Втратили ми Двох гарних самців. Зараз дійдемо до того всього по порядку, по черзі. Значить, тут ще є сімейка. Одна самиця ощенилася з чотирьох, три на підході. Обов'язково має бути соковитий зелений корм і вода. Обов'язково. Ну, це приміщення, тому я тут не хвилююсь за якийсь сонячний удар. Такого тут не буде. А, значить, перша самиця ощенилася, 8 штук. З 8 одне було мертве, 7 живих. Ну, всі вони там під травичкою. Треба показати. Шпайки. От вони є. Одні очі сверкають. Так. Це від стандартної самиці і от цього самця срібло. Отже, дивіться, дана клітка, вона знаходиться в шопі, і вона у нас впритул розміщена до стіни, до сонячної сторони. Так? Тобто нагрівається і, відповідно, тепловий удар наш звір хапанув. Які були прийняті такі додаткові міри, це поставили воду, щоб купались, так. А також ніпельні поїлки, за які не варто також забувати. Дана спека, значить, спровокувала викидень самиці. Мінус 7 маленьких нутриняток. По самиці будемо бачити. Викидень він такий, в принципі, відсотків 60 самиця після викидня помирає, відсотків 40 залишається живою. Пройшло орієнтовно, ну, чесно не пам'ятаю, днів 5. Ну, поки жива, будемо бачити. Вода вже є. Води не було, говорю відразу. Був просто соковитий корм, якого мало. Так, далі, далі, далі гарна, потужна самиця. От від неї було 11 нутринят і якщо вона буде спокійно себе зараз вести, не втіче. Просто побачити її. Ну, наскільки самиця гарна, їй ощенитись влітку. В серпні треба буде. Треба з нею доглядати. Так, у відео ви побачите цієї самиці ми маємо 5, 5, 5. А шостий де? Має бути 6.
Самців. Це її сини всі. Зважимо. А, ось і шостий. Злився. 6 є. 6 самців обов'язково зважимо, тому що дуже цікаво. Особисто мені цікаво тим, що кількість 11 штук на самицю — це немало. Подивимося, яка вага. Нагадаю, утримання було взагалі до місяця липня без води. Єдине там от зернові, там трохи додавалось водички, так? Але щоб окремо була вода, як от зараз є на даний час ніпельна поїлка, вони її нажимають і п'ють, якщо. Ага, да, вони вже все випили. Ну, мабуть, все випили. Система ніпельної поїлки. Йде водичка по шлангочки до такої бутилки, так вже пусто, там вже немає нічого. І туди наливається вода. Все, наливається вода і розходиться по системі кожну клітку. Є. Так, отже, не буду багато займати вашого часу. Значить, є два найменших. Два найменших 450 — це чорний. Це в свої 5,5 місяців 450. І один якийсь з бурих, отой, що під стіною, до 4. Ці 4: золотистий, бурий, такий якби лимонно-золотистий, золотистий, 4400, 4500 свої 5,5 місяців. Це при 11 нутринятках від однієї самиці. 11 штук. Ось такі гарні. Самець був срібло. Ось такі самці у нас є. Так, ну самці, які у нас народжені у середині та кінці листопада. Значить, самі найменші забійна. Значить, точніше, тушка була самих найменших, це 4 кг. Від 3800 і до 4200. Це орієнтовно їм по 6 кг. Самим найменшим. Це у 7. 7,5 місяців, скажімо так, да? 6 кіл. Ну, це також нормально вважаю. Це немало. Це найменших. Увага, увага. Так, є в мене тут три самця. Во. Однорічні. Це якраз ті самці, яких було 10 на самицю. Самі наймолодші, які були. По десятки є. По десятки є.
Отже, підбиваючи підсумки. Я тут купаюся також. Підбиваючи підсумки, що можна сказати? Коли така аномальна спека, як 40 плюс, обов'язково вода. Обов'язково. Не допоможе. Ну, дивіться, скажімо так, люцерня в мене, вона полежала 2 години, вона вже суха. Наскільки спекотно, що, скажімо так, соковита трава в даному випадку тільки кукурудза молода, от тільки вона врятує. І то, якщо це буде тінь, десь там вольєр в тіні, якщо ж це буде чи клітка десь серед ясного неба, повірте, буде лихо. Ви зрозумієте, коли побачите. Такі маленькі дві дівчинки. Да, в біленькому самцеві. Ніс вже грязний, да? Ти не можеш, щоб не бути чистим. Так, з годування. Взагалі зараз ячмінь, пшениця. Так, кукурудзка місяць тому, мабуть, де закінчилась. В принципі, і не спішу її брати. Оце і все, що в нас на даний час є. Цього немало, цього достатньо. Буває хліб. Хліб такий, що вже термін його проходить для вживання людям, але от нутрії замочений, взагалі аж за нього деруться. Мокрий хліб то просто бімба. Так, є таке. Якось хотів ще цих самців поважити. Якщо пам'ятаєте, така збірна по 4 самця від кожної самиці було. Живуть більш-менш нормально, але все одно. Якийсь один получає пілюліну. Так. Ну, так як у нас вже почались, я б навіть вже сказав, закінчились, або на завершальній стадії збіру врожаю. От якраз ціна така, що хто бажає тримати звіра, от потрібно зерно брати саме зараз, коли тільки отримали новий врожай. Воно в ціні нормальне. Якщо кого цікавить, ну, можу помилитись там, але ціна була, якщо не помиляюсь, 4,30 чи 4,50, це прийом в портах на півдні. Можливо, змінилось, там ціни пригали там в районі 50 копійок. Ну і вниз туди. Так. На цьому поки що все. Будуть питання, пишіть. Відповідь була також, точніше, запитання було з Одеської області, пропали чи пропала нутрія.
Також люди думали стосовно того, чи це тепловий удар, чи сонячний. Якщо ж не, ну, є вода, але це відкрита клітка десь серед ясного неба, повірте, просто поставте градусник і ви будете приголомшені. Там не те, що 50, треба інший градусник ставити, він вам покаже правду. Так. Така температура, я нагадаю, була у нас приблизно 4-5 років тому, 43-44 градуси на протязі 3 днів. Інколи читаєш в новинах, пишуть 38,5 це максимум за останні 80 років у Миколаєві. Ну, я не знаю, по яким вони міркам дивляться, але температура значно більшою була і є. На цьому поки що все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!